Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж BMW X5 2015 року, 3.0 бензина на хорошій комплектації. Передні, задні парктроніки, біксенонові фари у нас стоять. Колеса у нас стоять Pirelli, розмір коліс 255 50 19. У нас тормозні диски без виробітки, тормозні колодки поміняні по кругу. Масло в моторі, масло в коробці, масло в редукторах всюди поміняно. 4 стеклопідйомника, електроскладання дзеркал, електропривід багажника, пам'ять сидінь у нас присутній, датчик світла, електроруль у нас присутній, круїз-контроль, старт-стоп. Заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушки водія і пасажира, мультимедіа, відключаємо задні і передні парктроніки, спорт режим, комфорт режим, автохолд, навігація. Це все у нас присутнє. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена, панорама у нас присутня. Підсвітка у нас задніх і спереді ніг у нас присутня. Задні, знову ж таки, парктроніки. Електропривід багажника у нас присутній. Присутня шторка у нас. Багажник. Все закривається легенько, з дотяжкою, не хлопає нічого, все в робочому стані. Ніяких нюансів немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідними вікнами. Ватерлінія була у нас до нижнього порога, тобто навіть не до порога не доходила. Були присутні особисто при огляді цього автомобіля. Передні сідушки у нас електричні зі сторони пасажира. Дерево, чорна панель в хорошому стані. Автомобіль капіталовкладень ніяких не потребує взагалі. Є всі рахунки по заміні масла в моторі, в коробці, в редукторах, все повністю всі рідини замінені. Все в хорошому стані.
Люба перевірка на вашому СТО, ніяких нюансів немає, все в робочому стані, все в хорошому стані. Ніяких потьоків, запотівань немає, мотор не мився, капот рідний, нічого не крутилось. Так що люба перевірка на вашому СТО, які забажаєте, любий огляд, все, що захочете. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобілів. І, звичайно, торг присутній у нас тільки біля автомобіля. Фактичний аргументований торг біля авто. Ну все, всім дякуємо за огляд автомобіля. Так що всім вдалих покупок.